Вітаю вас, малята, а ви знаєте, що робити, коли в двері стукає незнайомець, а ти вдома сам. Послухайте віршик про їжачка і подумайте, чи правильно він вчинив. У їжачка дзвінок лунає, він у вічко виглядає. Хазяї, допоможіть, двері хутко відчиніть, бо на сходцях я упав, руку начебто зламав. Ні. Дверей не відчиню, до швидкої подзвоню, користь з мене невелика. Зараз вас огляне лікар. Дітки, як ви гадаєте, чи правильно вчинив їжачок? Так, правильно, не можна відчиняти двері незнайомцям, коли ти сам вдома. А зараз послухайте казку, що буває, коли дітки відчиняють двері незнайомцям. Вовк та козенята. Жила собі коза з козенятами, пішла коза в ліс їсти траву шовкову, пити воду студену. Щойно піде, козенята закриють двері і самі нікуди не виходять. Повертається коза, підійде до дверей і заспіває Діточки мої, козеняточка!» Одмикайтесь, очиняйтесь, ваша матінка прийшла, молока вам принесла, вов підслухав, як співає коза, от якось коза пішла, вовк побіг до хатинки і закричав товстим голосом Ви, дітки, ви, козенята, одмикайтесь, очиняйтесь, ваша мати прийшла, молока принесла. Козенята йому відповідають. Чуємо, чуємо, це не матусін голосок. Наша матуся співає тонесеньким голоском. Думав, думав вовк, що йому робити, і надумав. Пішов він у кузню і велів собі горла перекувати, Щоб співати тонесеньким голоском. Коваль йому горла перекував. Вовк знову побіг до хатинки, постукав і почав пісню співати тонесеньким голосом. Діточки мої, козеняточка, одмикайтесь, очиняйтесь, ваша матінька прийшла, молока вам принесла. Козенятка відчинили двері. Вовк кинувся в хату і усіх з'їв. Лише одне козеня сховалося в пічці. Приходить коза, кликала своїх діточок, ніхто їй не відповідає. Бачить двері відчинені, вбігла до хатинки там нікого, заглянула в піч і знайшла. Одне козенятко, як довідалася коза про своє лихо, сіла вона на лаву і почала бідкатися, гірко плакати. Ой, ви, мої, діточки, козеняточки, навіщо одмикалися, очинялися, злому вовкові діставалися. Почув це вовк увійшов до хатинки і каже козі. Дарма ти на мене грішиш, хуманьку, не я твоїх козенят з'їв. Досить голосити. Підемо краще в ліс, погуляємо. Пішли вони в ліс, а в лісі була яма, а в ямі багаття палало. Козай каже Вовкові «Ну, мавовчик, спробуємо, хто перестрибне через яму. Узялися вони стрибати. Коза прискочила яму, а вовк стрибнув та й звалився просто в багаття. Черво в нього від вогню луснула, козенята звідти вискочили, усі живі та скок, скок до матіньки. До побачення малята. До нових зустрічей!